Доброго дня! Маленька така тренінгова тема. Сьогодні буде розмова про повернення. Коли клієнт купує у нас у першій зустрічі, то це, мабуть, є виняток. Зазвичай треба багато, багато дзвінків, листів, не один раз треба зустрітися. Тобто, з цього випливає наша задача під кожну зустріч. На кожній зустрічі ми мусимо знайти, здобути можливість повернення. Ну, взагалі, у торговця то є професія повертатися. Весь час дбати про можливість нових, нових, нових чергових просто зустрічей. А якщо це так, то, ну, по-перше, не треба робити ставку на продаж в першому контакті, а тому можна навіть заспокоїти. Іван Андрійович, шановний, а давайте відразу домовимось. Сьогодні ви купувати нічого не будете. То не є правильно так гарячкувати і робити надто поспішний вибір. Давайте домовимось, ми сьогодні просто познайомимось. Ви будете думати, я залишу ці матеріали. Якщо треба, то ви з кимось порадитесь. Якщо треба, телефонуйте, будь ласка, мені в будь-який час доби, я ваш. Але давайте домовимось, що сьогодні ми не будемо ставити остаточно просто крапку. Я трохи заздрю сьогоднішнім продавцям. Мабуть, їх не посилають геть так жорстко, як це робили зі мною 20 років тому. Ну, принаймні, сьогодні люди звикли на офісах до того, що до них завітають з якимись пропозиціями. А про те, як жорстко відправляли геть ще 20 років тому, про це, ну, я, мабуть, зроблю окреме відеооповідання. Друзі, наша робота – повертатися. Йдете на зустріч, то ставте за мету просто готувати можливість повернення. Щасти!